OmTV UA про головне.
Они сейчас обсуждают, какое они количество жертв России нанесли. Там 60, 70 тысяч, 120 тысяч и так далее.
У Росії побільшила кількість людей, які проти масової мобілізації. Про це повідомив доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександр Шульга.
Вот так.
Ми досліджували настрої російського суспільства та окремо могли подивитись настрої потенційних мобілізантів, тобто російських чоловіків віком від 18 до 30 років. Так от, настрої всього російського суспільства загалом і цієї когорти, зокрема, є дуже чіткими. Вони мають тенденцію до посилення неприйняття другої можливої хвилі мобілізації, куди, в принципі, і прямує Ерефія. Тобто зараз 84% росіян, які є потенційними мобілізантами, проти цієї мобілізації.
Ну, самих росіян, російських військових ми досліджувати не можемо. В будь-якій країні це закрита група, до якої можуть мати доступ лише самі військові, соціологи. Ми цікавіше досліджували. Ми досліджували настрої російського суспільства і окремо могли подивитися настрої потенційних мобілізантів, тобто російських чоловіків 18-30 років, які згідно законодавства оновленого можуть бути мобілізовані і направлені на фронт під час призову, потім вони будуть просто добровільно, примусово змушені підписати контракт і або в будь-якому випадку під час часткової мобілізації. Так от, настрої росіян, загалом російського суспільства всього і саме цієї когорти росіян, вони є дуже чіткими і вони мають тенденцію до посилення, до неприйняття другої можливої хвилі мобілізації, до якої, в принципі, Росія йде. За 60% на початку 23-го року неприйняття, власне, можливої мобілізації другої хвилі. Серед цієї когорти 18-30 років 71% був проти другої хвилі мобілізації. І на початок 24-го року ми вийшли на 72%, 74% серед всього населення України і Росії, і 84% серед потенційних мобілізантів, російських чоловіків 18-30 років. Тобто 84% цих росіян проти масової мобілізації.
Дивіться, а яка динаміка, наприклад, якщо ми говоримо про відповідні настрої серед російських потенційних мобілізантів, наскільки вона падає, оця їхня готовність воювати проти України? І загалом, якщо говорити, я не знаю, там про рівень небезпеки для Кремля, тобто, ну, можна там, вони можуть бути пасивними ухилянтами, а вони можуть бути активними, я не знаю, потенційними учасниками тих чи інших протестних рухів.
Значить, по динаміці, повторюся, 60 до відсотків неприйняття серед усього населення до 74% за 23 рік на початок 24-го динаміка. Серед потенційних мобілізантів з 71% неприйняття до 84% неприйняття. Щодо Кремля і небезпеки до нього. Кремль вимушений нині балансувати між такими трьома великими китами. Це, власне, економіка і можливість підтримувати такий-сякий рівень життя. Це необхідність підтримання війни і ведення інтенсивної, дуже інтенсивної війни. І третє – це соціальна політична стабільність і баланс між різними суспільними слоями. Зрозуміло, що повного балансу за таких умов не виходить. Приходиться чимось жертвувати. Наразі вони намагаються балансувати економічними стимулами. Зараз вже йдеться про величезну кількість доплат, не лише там 200 тисяч під час підписання контракту, а й різного роду регіональні, навіть муніципальні, навіть доплати від деяких підприємств, щоб людина йшла і підписувала контракт. Але тим не менш, цей баланс, він не може бути дотриманий постійно, оскільки, повторюся, війна дуже інтенсивна, дуже багато втрат, і вона розтягнута в часі, ну, незрозуміло до якого періоду. Відповідно, так чи інакше, до батогу, тобто до масової примусової мобілізації, Кремлю все одно доведеться вдаватися.
Пане Олександре, дивіться, от є цікава статистика по Україні, і я би хотіла, щоб ви, якщо маєте можливість, відреагували, що зараз відбувається в Російській Федерації. Я маю на увазі проаналізувати ставлення молоді і ставлення старшого покоління. От, наприклад, соціологічна група «Рейтинг» проводила дослідження серед українців, і вони прослідковують таку тенденцію, що молодь все ж таки більше має інакші, скажімо так, погляди, ніж люди старшого віку. Ну, кілька просто показників зацитую. В перемогу, наприклад, вірить половина молоді і 65% людей старшого віку. У те, що Україна вийде на кордон 91-го року, вірить лише третина молоді, 37% і 52% старших людей. Кожен третій молодий чоловік за заморозку війни і її припинення по нинішній лінії фронту, серед старшого покоління лише 12% за такий варіант. Тобто бачимо, що серед молоді і серед старшого покоління є різна кількість тих, скажімо, людей, які вірять у ті чи інші сценарії. От чи прослідковується в Російській Федерації певна динаміка і певний такий, знаєте, великий розрив між тим, що думає молодь щодо цієї так званої СВО, і як молодь бачить розвиток подій, і як на це реагують старшого покоління росіяни?
Дійсно, серед усіх соціально-демографічних груп ми аналізували за рівнем достатку, від розбіжності, за рівнем освіти, за рівнем регіону, типу поселення. Саме вікові розбіжності є найбільш кричущими, найбільш драматичними, найбільш значимими. Дійсно, серед старшого покоління 55-60 років і більше, і серед молоді 18-30 років оцінки цієї війни є, ну, дуже часто діаметрально протилежними. Наприклад, якщо ми візьмемо теж ставлення до мобілізації, то якщо серед молоді 84% проти другої хвилі мобілізації, то серед старшого покоління, 60 років і старше, порівняна більшість, там понад 50% за другу хвилю мобілізації. Основний критерій в тому, що старше покоління не піде в окопи, а молодь піде. І драматична розбіжність між нашою молоддю і російською молоддю в тому, що якщо вони не підуть, то війна закінчиться. Якщо наша молодь не піде, ну, то воно закінчиться трошки з іншим результатом. Тому екзистенційність характеру цієї війни для нашої країни і імперський характер цієї війни для Росії, воно диктує різне ставлення навіть серед однакових вікових груп.
Дивіться, пане Олександре, ну розуміємо, що ключова задача зараз російської імперської пропаганди – це переконання власного населення, що вони повинні вмирати у далекій, ну, умовно кажучи, якщо ми говоримо про якусь там Бурятію, у далекій Україні. Так? Ну і відповідно, ключова задача – це продавати правильні ті чи інші меседжі. Якщо оцінювати, наприклад, як діє російська пропаганда, наскільки вона є дієвою у власній ідеї продажу війни проти України. Ви бачите зростання, падіння і загалом, чи ця ситуація може помінятися ближчим часом, якщо б вони, наприклад, перейшли до ідеї великої масштабної мобілізації?
По-перше, російська пропаганда і її сила не в тому, що вона абсолютно виростає ні з чого. Російська пропаганда коріниться на російській суспільній свідомості, на глибоко вкорінених рисах цієї свідомості і на стереотипах, на самозрозумілостях, які вкорінені.
Размер пакета составляет 61 миллиард долларов. Законопроект предусматривает 8 миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое.